Це, кстати, теж дуже така цікава тема з приводу дітей однорічок. От, отак, да, отак треба робити. Отак. І отак, і отак. <laughs> Я теж так роблю, а ти як, де побачила? Я щас так не робила, вроді і не часто. Господи. Наблюдатель. Цікава тема в тому, що я не знаю, як це працює, але у батьків, у мами, давайте так, еволюційно закладено реагувати на плач дитини. І коли дитина сильно плаче, мама відчуває, я не знаю, що це за відчуття, така якась дика фрустрація, що я маю щось зробити, щоб вона заспокоїлась. А що зробити, я не знаю. Питаюсь щось зробити, а нічого не допомагає. Я оце, знаєте, що подумала? Я, мабуть, не буду це все в сторіс різати. Я оце постійно себе в одну хвилину намагаюсь всунути. Отак туди, правильно. Мусор, наш нам мусор на столі. Намагаюсь себе в одну хвилину всунути, а зараз думаю, блін. В той самий час думаю, мені ж треба відео там 15-25 хвилинки знімати. А я звикла минутки різати. Ну, зупиняти, не різати, я їх не ріжу, щоб їх не різати, я їх просто зупиняю. Пік-пік-пік. А коли зупиняю, то збиваюся з думки. В общем, що? Само собою получилось, це буде довге відео. Вот так. Вот так надо робити. Раз. Ух тишка. А включай тепер, каже мама, музику. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А не включу, бо я балакаю. Понятно, понятно. Понятно тобі. Еволюційно у мами заложено так, що якщо дитина плаче, я тут же маю щось робити. У мене з першою дитиною була така херня, <laughs> що коли вона плакала, я взагалі не розуміла, що вона хоче. Я була просто: хто там, сиди, я сам відкрою. І цей. І оця безсилість, безпомощність, господи, як це, ну, неважно. Вона мене дуже сильно фруструвала, і ця фрустрація призводила до агресії, роздратування, злості на себе і на дитину, що я не знаю, що робити, щоб її заспокоїти, а сама вона не заспокоюється. І я цю агресію на неї виливала, я її била для того, щоб вона не плакала. Тому що мене просто рвало із середини, я її це все виплюскувала. І ми всі вместе з нею робили такий енергетичний вакханалію. І вона потім плакала, потім це все спадало, вона плакала, бо їй було образливо, боляче, і вона відчувала, я думаю, більше за все Як це сказати? Я не давала їй базову безпеку, коли так робила. А у неї в цьому віці, у цьому, ну, приблизно, закладається оце фундамент цей базової безпеки до світу. Тож потім вона плакала, я її обнімала. Вона була десь в такому віці, як зараз Аліса, приблизно. Від цього віку починаючи. І ми разом з нею плакали, я просила в неї вибачення. Ну, якби на цьому закінчувалось все. А зараз я розумію, що мені треба навчитись працювати з цією фрустрацією. Зрілість жінки і мами – це коли вона не випльоскує фрустрацію так, як їй інтуїтивно хочеться. А вона може своєю надсвідомістю контролювати цю фрустрацію. Тобто свідомість як працює? Я усвідомлюю, що іспитую фрустрацію. А надсвідомість може, я можу помилятися, я не психолог, але як я розумію, може, там комусь буде зручно моїм язиком. Я своїм язиком це об'ясняю, я не кажу це якось по-научному. Надсвідомість керує цим процесом. Вона каже, що я усвідомлюю, що іспитую фрустрацію, і я можу її контролювати або терпіти. Якщо знаю, що робити, роблю, якщо не знаю, що робити, не роблю нічого. Так, це дуже руйнівна сила, коли ти не робиш нічого і твій гнів, злість і агресія всередині переживаються, але це набагато краще, ніж ти оцю всю, хочеться красивим словом сказати, багнюку і з гівном змішану виливаєш на дитину. Вот. І це реально травмує твою дитину. І потім ця дитина буде працювати з психологом, психотерапевтом, в лучшем случае, і пропрацьовувати всі оці твої бока. Тому зараз я розумію, що я як доросла жінка, як доросла мати, ну да, не 12-річна, я можу взяти на себе відповідальність і можу регулювати свої процеси фрустрації. Це одне. А що я спочатку хотіла сказати, що Що, моя зірочка? Що, моя зірочка? Моя дівчинка. Ти моя дівчинка. Мама трошки працює. Мама трошечки працює. Отак, отак. А ти хочеш музичку послухати, так? Ти хочеш музичку послухати? Деспасіто. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Так? Да, моя киця? О! Пішли? Пішли, я тобі включу. Що тобі включить краще? Пані Калину чи музичку, мама поки допише? Я повернулась. Блін, а світло надо чи ні? Отак у мене все сплановано. Все сплановано імпровізацією. В общем, що я хотіла головне сказати, коли дитина плаче, у мами з'являється страх, що вона має щось зробити, а якщо вона не знає, що зробити, то вона не домать, а вона, типа, тупа, там, ну і, в общем, кожного своє. І ця думка, от я пережила те, що я виливала агресію і злість на дитину, виливала своє чорне, негативне і брудне. І зараз я маю страх, що я почну виливати так, то есть, ну, що я почну так само реагувати зараз з іншими дітьми і продовжу їх всіх травмувати. То цей. Час трошки трудно мені сосредоточиться. Відволіклась, так хорошо йшла думка. Буду казати, короче, як кажу. З яким питанням я зіштовхнулась зараз? Моя дитина підросла, оця менша, от їй рік і 4. Вона підросла і зараз вона так спілкується. Вона кричить, це для неї нормально, звично, еволюційно, правильно, оце все ок. І вона кричить так, як хоче. Зараз її крик стає більш інтенсивнішим. Ну, тільки що бачили, вона стає прямо така психована-психована, коли вона щось хоче, ну вона ж мені цього не каже, що вона хоче. Вона, типа, там собі переживає це роздратування, потім воно вже в неї виливається. Я розумію, що в цей момент я маю затихнути і всередині себе послухати, що в мене там відбувається. От вона кричить, у мене там страх, там паніка, о Боже, що тут треба робити, о Господі, такий серйозний крик. Вдруг у неї там, не знаю, крововилив в мозку.
Я все це слухаю, усвідомлюю і розумію, що страх не нашкодити зараз у мене більший за правильні рішення, за раціоналізацію, за, я не знаю, як правильно сказати, за адекватне рішення, яке має бути в цій ситуації. І тому часто мені він заважає його знайти, це рішення. І зараз я розумію, що дитина кричить, і мені не треба цього боятися. І я маю це витримувати. Я маю до цього відноситись як до норми спілкування. Ну, дитина кричить. Все, це нормально, це адекватно. І я маю зрозуміти, або вона кричить, бо вона там 10 годин не пила і вона вже вмирає від обезвожування. Ну, я утрирую, понятно, да? І я маю забезпечити її базову потребу в цю секунду. Я должна розірватися, розломитися на куски, ну, зробити це, накормить, помить, там, не знаю, напоїть, самі такі базові проблеми. Якщо все більш-менш нормально, і я розумію, що вона кричить, бо вона щось хоче, бо вона не може сказати, бо вона не може донести, і це її дратує, або там іще якісь там у неї процеси вже багато всередині. Це не означає, що я маю зриватися з місця і бігати, і бігати в паніці, і метатися, метатися, як курка, що робить, що робить, що робить, о боже, о боже, о боже. Їй треба відволікти, їй треба. Її крик не має мною маніпулювати. Все. Її крик не має мною маніпулювати. Якщо, наприклад, вона от в цю секунду, прямо зараз і зараз хоче мій телефон включити, послухати музику, от, наприклад, тільки що вона хотіла, ну, максимально вероятно, вона хотіла музику, бо перед цим грала в мене музика в навушниках, і вона підтанцьовувала. Вибачте, а тут я вирішила побалакати, а музики немає. І вона хоче якогось розвлечення, їй стало нудно. Ну, типу, вона ж не розуміє, що я розказую, їй це не цікаво. І те, що вона зараз почала психувати і кричати, і вимагати від мене прямо здесь і сейчас мені удовлетвори мою потребу, бо вона навчилась так розмовляти. Це не значить, що я маю виключати свої відео, кидати роботу, кидати справи, якими я займаюсь, і включати їй музику. Тобто її оця сильна, агресивна істерика, якщо можна так сказати, не має мною маніпулювати, але і в той самий момент я не маю її гасити любим способом.
Тобто для мене зараз найекологічніше це витримати цей крик, тому що він все одно він наростає, а потім спадає. Тобто вона не може постійно всю жизнь вічно орати. Все, дочекатися до моменту, коли це спаде, і забезпечить її потребу. Інакшим способом, не обов'язково так, як вона просить. Я можу дати їй послухати музику, якщо в мене є бажання, або я собі там щось, так, я можу це зробити. Але тут важливе питання: я це роблю, щоб вона зараз затихла, чи я це роблю, бо я це хочу, бо я вважаю, що так, ну, вважаю це за потрібне. Є велика різниця. Ой, вроде как я изложила свою мысль так, як хотіла. Не зовсім по правилах, не зовсім я підготувалася і написала тези, і листочок, і поглядувала там, те, просто вилила, типа, як лилось. Мені так більш гармонійно для мене це так балакати, аніж писати, прописувати, там пункт 1, пункт 2, пункт 3, чітко структуровано. З однієї сторони, круто, коли думка структурована, але з другої сторони, я дуже люблю оце живе, оце коли воно просто лється, оця енергетика, оця думка, оце життя, це вода, це я не знаю там. Ну, класно, ні? Мені здається, я чого дуже люблю знімати відео або реакції именно в момент першого прожиття. Хоч GPT пише, ну, типа, ти не обязана прямо зараз це знімати. Ти можеш це прослухати, прожити і зняти потім більш структуровано, більш, не знаю, якось корисно, більш гармонійно, і це буде гарно, краще виглядати. З однієї сторони, да, я согласна, з цим згодна. А з другої сторони, я дуже люблю цю живу реакцію. Оце зараз там раз, і якісь там і емоція пережита, і так раз, і знімаєш якось. Я, кстати, з дитинства хотіла бути фотографом. Вперше це сказала вслух. Да. Принаймні років за останніх 20. Да, і я хотіла бути фотографом, і коли я була маленька, і ще, ви знаєте, були оці фотографії, де ми всі сідаємо. Отак. І улибаємося. Сир. Такі були фотки. А цей. А в мене завжди була мрія робити фотографії у моменті. У моменті руху, у моменті емоцій, у моменті реакції, у моменті проживання, щоб воно так раз, момент життя. Не це оце.
І тільки потім, да, як з'явилися соцмережі, як з'явились там блогери, там, не знаю. А люди почали робити різні фото і викладають там, як є. Типу, як виходить. В моєму дитинстві таких фото не існувало. Якщо були такі фотографії, то їх рахували як браховані. Забраховані. Так вот, так вот. Все. Люблю, цілую. Бувайте.